Шановні друзі, вашій увазі друга партія матчу «Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ». Вони ближче до нас у бордовій формі. І команда «Вінницька обласна СДЮСШ-Вишенька», вони в блакитній формі на протилежному боці майданчика. Рахунок після першої партії 1-0, 25-11. Більш досвідчена команда Васіфа Талибова виграє. Нагадаю, що за регламентом всі матчі проводяться з трьох партій. А зараз ми побачимо Богдана Мельника. У нього така силова подача, цікава, найсильніша, одна з найсильніших в чемпіонаті Вінниці. Подивимося зараз. Вихованець барського волейболу Світлана Скорбатюк тренер, Богдан Мельник, п'ятий номер, не грав у першій партії, зв'язуючий збірної України вікової категорії 2007 року народження. Валерій Калина перший суддя дає свисток. Ось це буде силова подача. Так, прийом Яцкова. Пасує Радюков. Невдала була друга передача. Радюков просто вже врятував цей м'яч і зараз забиває Віктор Шевчук. Ну, це фактично перший матч команди «Вишенька» в цьому складі. Тому існує деяка. А ось помиляється. Ну, це така проблема у волейболістів з Бару. Володя Скорбатюк, у нього найсильніша подача, він у Суперлізі грає. Але у нього вона теж не така стабільна, як хотілося. І це є дуже такий резерв для покращення рівня своєї гри. Шевчук забиває Віктор. І у Богдана Мельника, і у Володимира Скорбатюка, і ще один вихованець барського волейболу Денис Гурша, це Суперліга МХП. Ну, Денис Гурша більш стабільна подача в нього, але є резерви, так би мовити. Можна процент вдалих подач десь так покращувати. Ковтонюк. Важкувато було Олексію, ця позиція, але результативна гра. Ковтонюка 2-1, 3-1 повела команда Вінницька обласна СДЮСШ. І Віктор Шевчук на подачі. У нього теж силова, але сьогодні ми бачимо, не завжди її застосовує. Прийом Бойка. І Яцков блокаут. Блокаут Яцкова старшого. А на подачі він не грав у першій партії В'ячеслав Кушнір. 2009 рік народження, і він так теж тренується командою Васифа Талибова. Прийом Агамірзоєв, Назар, Ковтонюк, Накатік. Буде передача. І не влучає Номера. Третій номер Назар Радюков. Бохоники. Є ще один волейболіст Бохоників цієї команди, це Артем Капула. Ось вам результати роботи школи, філії Вінницької обласної СДЮШ, саме Бохоника. Встигав зараз Назар Радюков, все-таки, сказав слово встигав, не встигнув до кінця, так би мовити. Дмитро Ланін на подачі 5-2. Не подає Дмитро Ланін. І от Назар Радюков. У нього теж силова подача. Можливо, сьогодні трішечки хвилюється Назар. Ну, ось така в нього вийшла. Щось середнє. А це Дмитро Голуб. Перший темп з Ямполя. Дивіться, яка географія у нас. Зараз на подачі Артем Міщенко, Бар. Вітя Шевчук, четвертий номер, Козятин. Назар Гамірзоєв ліберо. Вінниця, Ковтонюк, Козятин, Голуб Ямпіль, Мельник, Бар, Юрчак, Жмеринка, Ланін, Жмеринка, Нечипорук, Козятин, Кримовський, Козятин, Шульга, Козятин і Воронюк, Вінниця. Для Бойка. Заблокував його Дмитро Голуб. Я знаю, що на Дмитра вже, так би мовити, облизуються деякі тренери команд, професійних команд. Ну, поки що, на щастя, він поки що тут, у Вінниці. В складі команди Вінницька обласна СДЮШ. Є ще питання, чи поїде збірна Вінницької області 2008 року народження на чемпіонат України. Хотілося б, але. На блоці Олексій Ковтонюк. Ну, я вам скажу, навіть не дивлячись на рахунок 11-25 першої партії, поточний 3-10. Вишенька мені подобається, вони не розгубилися. Аут подає Артем Міщенко. Ще один хлопець з бару. Ось вам силова подача. Треба і колись поспілкуватися зі Світланою Дмитрівною Скорбатюк, як вона навчає таким подачам, чим вона годує своїх вихованців. Я назвав трьох, які використовують силову подачу, а ось вам і Артем Міщенко, четвертий.
Я думаю, що навіть Ярослав Пампушко, ще один вихованець барського волейболу, який би, наприклад, би грав зараз не ліберо, а ну, кого там, догравальника, він теж би використовував силову подачу. Ось так. Шевчук. Поверх блоку б'є Шевчук, Куньовський не встигає. 12-4. Ну, давайте не будемо на рахунок звертати особливої уваги. Олексій Ковтонюк. Це ж силова Ковтонюка. Майже всі подають силову подачу. І ось Бойко забиває. Ілля Бойко без блоку. Розслабилися хлопці Васифа Талибова. Вони бачать Іллю на тренуваннях своєї команди, і щось вони не повірили в те, що Ілля може забити такий м'яч. Ілля Бойко. Вишенька на подачі. Ковтонюк невдалий прийом, Міщенко. Але атаки не буде. Буде передача. Це Артем Пакуленко, до речі. 12 номер. Ну, в таких елементах, як догравання, або я б так назвав, знаєте, гра над сіткою. Там трішечки Вишенька зараз поступається. Дмитро Голуб. Ось така подача Дмитра, силової в нього немає. Куньовський атакував першим темпом. Скидка Кушніра. І сітка зараз зіграла за команду Васифа Талибова. Сьогодні розпочинаються матчі чемпіонату Вінниці 2025. Не знаю, поки що мені не надходили пропозиції щодо відеотрансляції всіх матчів або частини матчів. Як це буде відбуватися, тільки буквально за 10 хвилин до старту цього матчу у мене з'явився календар взагалі ігор. Ну, це така справа, знаєте. Я роблю своє діло, як можу, на жаль, не завжди досконало. Але, як то кажуть, не стріляйте в піаніста, він грає так, як може. Богдан Мельник на подачі, силова! Барська подача! Ось вона.
Якщо є такий прилад, який заміряє скорость м'яча, то я не знаю. Я б сказав, десь так на глазок 108. Богдан Мельник. Справа номер 2. Галущенко м'яч прийняв, на те він і є ліберо. Трішечки розгубився. Трішечки підопічний Сергія Володимировича Хомяка. Після цього Хаймерсу від Богдана Мельника розгубилися. Тайм-аут. Бере команда. Бачимо, що працює сьогодні за столиком Таня Бродецька. Та, чемпіонка України нещодавно, команда ВТФК, Вінницький технічний фаховий коледж, жіноча або дівоча команда виграла спортивні ігри України серед закладів передвищої фахової освіти, ну, серед коледжів або простіше серед технікумів. Виграли. І Таня там капітан команди, і пасуюча. І вона суддя вже робить перші кроки. Я думаю, скоро побачимо її і на вишці, а там, де зараз Валерій Калина. Ну що, Мельник, спроба номер 4. Як не дивно, але Богдан Мельник, він пасуючи збірну України, ну, не завжди попадає в основний склад збірної. Але поки що не затребуваний він у волейболі українському. Нарешті приймав цей м'яч Яцков. Кушнір перекидає. Кримовський атакував. Акула. А перший темп пройшов, 2-0 як пройшов. Підняли цей м'яч. Кримовський не влучає Кримовський. Ну, Артем Кримовський, він взагалі-то готувався в команді Лариси Сивобородько, в юнацькій команді. Він грав центрально блокуючу, тобто перший темп. І ось інший зв'язуючий появляється в команді Сергія Хомяка. Це Яцков Владислав, меншенький Яцков, я так розумію. Влад Яцков зовсім молодесенький, 2010 року народження. 10-го, друзі, 10-го. Ні, не виходить удар у Артема Кримовського. Ну, експериментує Василь Талибов, випускаючи на різні позиції в різних амплуа своїх волейболістів. Яцков. Яцков забиває!
Наймолодший ейс поки що у чемпіонаті Вінниці 2024. Влад Яцков, тренер Сергій Хомяк. Ну і Вадим Хомяк працює з цими хлопцями. Кримовський, блок від Яцкова і торкання сітки. Ну ось дивіться, який рахунок. 10-18. Яцков знову на подачі. Прийом Ковтонюка. Шевчук. Віктор Шевчук забиває цей м'яч. Рахунок 19-10. Знову готується Олександр Нечипорук. Нечипорук замість кого? Замість Богдана Мельника. Нечипорук буде пасувати, я так розумію. Забиває Віктор Шевчук силовою 20-10. Ось вам і вірменський баланс так званий. Віктор Шевчук. Прийом Бойка. Молоденький ще хлопець. Він розуміє, що десь так не зорієнтувався. Не виходить слова Віктора Шевчука. На подачі В'ячеслав Кушнір. Він теж тренується з командою Васифа Талибова. 2009 року народження. Нечипорук. І пройшла Нечипорук Ланін, зв'язка спрацьована. Після того, як пішов з команди Богдан Колісник і Валентин Ткачук, саме Дмитро Ланін є основним центральним блокуючим. Ну, зараз Дмитро Голуб виконує. Але Дмитро в цьому сезоні вперше грає в складі цієї команди. Ну, і ще хочу сказати, що поки що невеличку підтримку команді Вишенька, Вінницька обласна СДЮШ Вишенька, здійснює фірма Вінтекбуд. Це подружжя Кременчуків. Це прізвище таке Кременчук.
Забиває цей м'яч Яцьков, старший. І я скажу так, що вони закупили два комплекти форми. Ну, ця форма зараз, чому вони не грають з емблемою титульного спонсора, титульного поки що, скажімо так. Тому що зовсім скоро вже команда Сергія Хомяка, збірна 2011 року народження, збірна Вінницької області їде на чемпіонат України. І поки що ці комплекти приберегли на чемпіонат України. Вінтекбуд, так називається ця сучасна будівельна компанія, яка динамічно розвивається, ну і в тому числі вже робить перші кроки по підтримці дитячо-юнацького спорту і волейболу, зокрема. Артем Кримовський на подачі. Ілля Бойко прийом. Бойко атакує! Блокує його Дмитро Голуб. Наскільки мені відомо, зріст 193 см Дмитра. 25-13 завершиться друга партія. Зустрінемося в третій, друзі.